Друзі, це невеликий вступ до відео про кохання, але чомусь, дивлячись на ці чарівні квіти, я згадую, це в Києві така краса, я згадую, чомусь я згадую Ірпінь і Бучу, адже я жила деякий час в Ірпіні, я бувала в Бучі до війни повномасштабної, і я не можу не думати про те, що творилося там з двадцять другого року, і не мож-, ми не можемо про це забувати. Ми повинні про це згадувати і думати, як нам захистити надалі нашу країну. А тепер розклад. Трішки так швидко записала, перехід такий, мабуть, не дуже гарний виходить. Я хочу сказати, що дивіться, читайте інформацію, щоб не, не думати, що все, війна майже закінчилася, там, де ви є, доволі спокійно. Подумайте, що боротьба триває, і ні на мить про це не забувайте. Звісно ж, всім нам уже хочеться миру та спокою. Ось заради цього я і записую також свої відео, відеорозклади, для того, щоб ви трішечки відволіклися, трішечки спокій душі дали, да? Але не втрачайте оцього відчуття, оцієї міцності духу, який допомагає нам, українцям, боротися з нашим спільним зовнішнім ворогом. Так? Ну, але, звісно ж, і внутрі країни дивіться навколо себе, де є вороги. А зараз про кохання.
Я вас вітаю на своєму каналі Елеонора Таро два. Сьогодні у нас чотири варіанти. Перший, другий, третій, четвертий. Сподіваюсь, у вас так же, як і в мене. Дивимось на стосуночки і а, на чудовій колоді Україна виробник, да, місто Київ, столиця наша файна, наша потужна столиця України Київ виробляє такі чудові, чудові карти. Я вже не буду назву казати. Так, перший варіант, що у стосунках далі. А, другий варіант. Загадайте, подумайте про людину, стосунки з якою вас саме цікавлять. Ну, звісно ж, це про кохання, це не про сусідок, батьків чи братів, сестер, це по коханню. Що у стосунках? Я вам обіцяла найближчим часом, був е, невеликий у нас такий перерва невеличка була, адже я або індивідуальними займаюсь моментами і навчанням, і розкладами. Пишіть, до речі, на Viber або Telegram, номер вказаний під відео. З приводу навчання, картам Таро, розкладам, да? <clears throat> І не лише екстрасенсориці також. Тобто і таро, і навчання робити таро розклади. Починаємо з вивчення там старші таро, от, взагалі про карти таро і екстрасенсорика також іде буквально паралельно, навчання йде екстрасенсориці. Тож пишіть на Viber або Telegram, не дзвоніть, я прошу, бо ви можете дійсно завадити або запису відео, або навчанню, або таке інше. Да. От, що у нас по цьому ж розкладіку? Давайте дивитись. Всі загадали свій варіантик. А, можу вам нагадати, що за камені мінерали тут. До речі, також можете замовити талісмани, амулети у мене, е, також написавши на Viber або Telegram на захист, на кохання, на успіх у фінансах, можливо, навіть від, позбавитись від залежностей, у кого є тяга, є такі а, талісмани заговорені, це можуть бути камені, мінерали, а можуть бути інші, може бути в вигляді прикрас. Вирішую і обираю я для певної людини, для конкретної індивідуально. Індивідуальний підхід, тобто я працюю з людиною. Чи можливо замовити, якщо ви не робили у мене там чистку або таро-розклад ми не робили, <clears throat> принаймні продіагностувати я вам, вас должна. І щоб заказати амулет або талісман, це включає його вартість, включає також вашу діагностику, особливо, якщо ми з вами до цього ще не працювали. Ось так. Ну і в кожному випадку індивідуально. Тож пишіть, обговоримо, да, у Viber і Telegram ці моменти. Зараз ми переходимо до перший варіантик. Це у нас кришталевий, а, так, гірський кришталь, да? Ну, кришталеве яєчко, я хотіла сказати. Тож так трішки замислилася, да? Таке воно цікавеньке, дуже гарне. Так. І дивимось, що у ваших стосунках і що далі.
Якщо у ваших стосунках прямо на сьогодні якісь непонятки, то вони розруляться вскорі. По-перше, важливі і деталі, да, на карті. Ось ці зірки говорять, що надія є, да, <laughs> якщо хтось відчаявся чекати, кораблик вже пливе, хто чекає, да, вам гарні звістки на сьогодні. Чоловік тут наважується на якісь моменти пропозиції, навіть, я би сказала, пропозиції, ну не обов'язково прямо вже руки і серця, але е, зустрітися, е, до, про, проговорити про кохання, да, можливо, навіть в смс-повідомленнях, але про щось приємне. Це може бути чоловік водного знаку, але не обов'язково. Він буде в таких лагідних, приємних енергіях проявлятися до вас. Ось так. Ну, на такому етапі у вас е, сьогодні стосунки, що якщо щось не рухається, то вже на підході. Ось так. На сьогодні це у нас ми експрес-розкладик робимо. От, можете на терміни, знаєте, тиждень, два, три, або на місяць, другий, третій, четвертий. Да? Я раджу загадати або по періодам на одні стосунки, або хто ще не оприділився, у кого немає, наприклад, да, ще чоловіка, а ви лише хочете зустріти його, то можете, наприклад, імена, навіть вигадані, ще нема, да, у вашому просторі якогось чоловіка. Придумайте імена просто любі, да, Коля, Вася, Петя, і дивіться, <laughs> а раптом це доля, да? Формуйте свою долю, дівчата. Ну, так як я дивлюся, як з позиції дівчат, да? От, адже я також жінка, да, <laughs> дівчинка, то дивимось з позиції дівчат. Якщо дивляться чоловіки, то вам як, якби також можуть бути тут підказочки. Так, дивимось далі. Другий варіант. Це у нас камінь аметист. Аметист, він відповідає за і за фінансову сферу, за а, позбавлення від залежностей. Тобто притягуємо гроші, позбавляємося від будь-яких шкідливих залежностей. Це не обов'язково алкоголь, там, не дай Боже, наркоманія, там, паління. Да? Це може бути залежність від їжі, від яких-то, ну, от якась така побутова звичка у вас не дуже приємна, да? Залишати там якусь щось десь от сміття, да? Там хтось, ну, наприклад, да, насіння полузгали там, і от ви не можете позбавитись, от у вас весь час от ця звичка проявляється, вам самим уже не подобається, але чомусь ви знову і знову це у вас повторюється. Да? Ну, от шкідлива ця звичка. Тож от такий камінець буде дуже гарно з цим боротись, ну так вважається. Так вже хтось, можливо, це колись так прийняв, обозначив. І це має свою силу, знаєте, енергетичну силу. Одна людина так позначила вже, друга людина десь почула, третя. Ось як це працює. Да? І ця енергія, згусток енергоструктура вже пішла у простір, вже вона діє таким чином на соціум, на загал, на велику кількість людей. Ось так. Тобто, другий варіант, що у ваших стосунках і що буде далі. Так, хтось сидить, немов би ось ця жіночка. А подивіться уважно, можливо, ви навіть зовні трішки схожа на цю жіночку. Що вона робить, ця жіночка? Вона держить, тримає, точніше, у руках пентаклік, да? Прямо сперлася на нього. Пентаклік у неї в голові, тобто у думках, можливо, і на пентакліках вона стоїть. Тобто тут трішки момент якогось, ем, не мов би, а, і на сундучку ще сидить. Да, це нові карти, тому я сама лише їх ще вивчаю, роздивляюсь ці деталі всі. Сидить жіночка, і вона, немов би, щось каже комусь: не дам, не віддам, я буду володіти цим сама. Це лише моє, і ні з ким я не збираюсь ділитися. Ну так. І я подивляюсь на свій новий манікюр, <laughs> дуже гарний, так? Напишіть, чи подобається вам манікюр. І читаю, зараз скажу, чому я звернула вашу увагу на це. І читаю це слово незламна. От чомусь мені з цією картою саме це слово дуже імпонує, начебто. Вона незламна в своєму У цьому відстоюванні свого. Ви розумієте, хтось тримається за щось. Ну, а так як ми на стосунки дивимося, значить за когось. І вона говорить, я в цьому не зламана, я в цьому непохитна, ніхто не забере у мене моє. Ось так. Ох, як цікаво. Ну, ви знаєте, дівчата, от я вам скажу, четвірка пентаклів – це наскільки стабільна карта, що не дивлячись, ну, стабільне значення, да, що таке положення у вас, що не дивлячись на цей змінюючийся світ наш, ви будете стояти на цих своїх пентаклях, на цьому своєму, і ніхто у вас дійсно не відніме ваше. Якщо ви хвилювались, що у вас віднімуть ваше, ваші стосунки, вашу, вашого чоловіка, ні. Ну, а якщо ви скажете, а якщо в мене немає, да, чоловіка, можливо, вона сьогодні ви на цій позиції і стоїте, але тут, тут більш не про це. Тут навіть я сумніваюся, що хтось загадав, у кого немає чоловіка, да? Ну, наприклад, хочете лише знайти. Тут начебто вже ви володієте чимось, кимось, да, хтось є. У вас, кого ви не віддасте. Ну, така позиція дуже міцна, дуже потужна. І навіть камінь цей такий, знаєте, також потужний. Тож так, на сьогодні пишіть, як відіграється ваша ситуація. Чи резонує вона, да? Тобто співпадає, можливо, на, на періоди ви розбили там на якісь. Значить, цей період буде таким для вас, да? Тож такий варіант, другий. Третій варіант – тигрове око. Ну, це такий і на захист хороший камінець від ворогів. Всі характеристики, як тигра, да, також включаються. Покращується зір, ви стаєте більш таким, можливо, такою, да, хижою, такою, знаєте, якісь, і в той же час і якась така м'якість у ваших, можливо, походка змінюється, да, якась така гнучкість з'являється, кошаче таке щось притаманне вам, да? От я сама навіть говорю, так якось у мене так, як аж голос трішки змінюється. Так.
Тож, третій варіантик, дивимося, що у ваших стосунках. Так, хтось на самоті. Ну, тут показують чоловіка, да, дев'ятий старший аркан, самітник. А якщо ви не знаєте, як ваш чоловік, да, а, ну, а можливо, і знаєте, можливо, спілкуєтесь, але ви сумніваєтесь, да, чи вірний він вам, чи не зраджує. А, так от я вам скажу, він на самоті зараз, він а, набуває мудрості якоїсь. Якщо ви скажете, він ось біля мене, він поруч, о, от настала пора чоловікові трішки побути на самоті, от зі своїми думками, щось йому потрібно продумати наперед. Да? Дайте йому якийсь час, не, на, не наполягайте на чомусь, щоб там він вирішив е, сію минуту, сію хвилину, да, і сію годину. Тим більш тут серйозні питання. Тут якісь серйозні питання постали, які має вирішити саме чоловік. Ну, тут так показано. А, можливо, якщо ви, наприклад, скажете, в мене немає чоловіка, я от хочу знайти, то скажу так, коли ви зустрінетесь, зустрінетесь зі своїм чоловіком по долі, ви, ну, не зможете не зрозуміти, що це по долі вам людина. Це дуже потужна особистість, це опис просто цього чоловіка, я вам розповідаю. Можливо, він буде старший за віком, а, але обов'язково він буде мудрий, адже не всі, хто старший за віком, мудрі, так? Є такі, знаєте, якби е, такі хлопчиські на віки, да? Тобто людина постарішала, але розуму не набула, або, можливо, набула якогось досвіду, але висновки не зробила. І таке ж буває, да? А тут показано, що ваш чоловік, який або вже є вашим, у вашому просторі, або по долі вам іде такий саме мудрий. Мудрий він, але йому потрібні якісь періоди самотності, щоб він міг набути ще більшої мудрості, да? І він вас поведе за собою. Тут дослухатися е, можна до чоловіка. Да? Ми інколи так, знаєте, брикаємо, кажемо, я сама вирішу, да, я сама. Але ж якщо чоловік мудрий, до нього можна дослухатися, то дійсно варто це робити. Ось такий ось третій варіант. Пишіть, дівчата, мені цікаво, чи є у вашому просторі такий чоловік, Можливо, він старше, да? І чи ви лише плануєте і хочете, щоб такий з'явився? Напишіть тоді, хай буде так у коментарях, і щоб притягнути, да, енергії такого чоловіка, щоб він з'явився. Тож так, третій варіантик, четвертий варіант. Давайте подивимось. Це у нас е, рожевий кварц, е, здається, але він такий більш білий, да, відтінок у нього. На кохання, да? Талісман кохання, ніжних романтичних почуттів, да, зародження нового кохання. І дивимося, що у ваших стосунках. І тут зразу виходить король жезлів. Ну, дивіться, якщо дивляться чоловіки, то, звісно ж, це ваш зараз буде опис. Якщо дівчата, то такий чоловік у вашому просторі або вже є, він є вашим чоловіком, або іде лише до вас. Він може бути вогняного знаку, але не обов'язково, можливо, він зараз таких вогняних енергій. Це може бути таких, знаєте, немов безхідних кровей такий чоловік, навіть смугла шкіра, бачите, це може бути італієць, іспанець, або будь-який такий, знаєте, східні якісь, або такі, да? А, татарські навіть <laughs> крові, да? Чому, чому ні? Так, і дивіться, лев, да, стрілець, овен може бути по гороскопу, ну не обов'язково. Чому ні? Всі можуть бути чоловіки а, таких енергій, да, можливо, саме зараз. Він подобається жінкам, він на нього, да, задивляються інші жінки також. Тобто гарний, вродливий, сильний, енергетично такий сильний, да? Жезл, жезловий король. У нього з інтимною сферою все в порядку. Це можете бути впевнені. Він впевнений у собі також. От, і що хочеться сказати, дівчата? Ну, я не думаю, що ваш чоловік, якщо він вже є, так якось слабо або повільно до вас проявляється. Він запальних енергій, він е, проявляється. Але якщо вас цікавить, е, що ж далі буде, далі буде, ось тут саме в цьому варіанті, я б, можливо, навіть іще одну карту потягнула, бо такого короля показують просто в моменті. От зараз він такий запальний, а що ж далі? А що ж далі можна трішки глянути, бо саме зараз він може бути такий активний, тобто якась активна фаза є присутня у вас. Ну, якщо є вже такий чоловік. Якщо нема, дівчата, ну чекайте. Так, так, тут ось проявлятись дійсно буде.
Я не знаю, ну тут не показують, що якийсь період застою. Можливо, вас цікавить, чи подарує щось вам чоловік, чи допоможе з фінансами. І ось ця друга карта відповідає саме на це питання, чи зробить пропозицію, да? Комусь і таке важливо, зробить фінанси, так, буде допомога, чи подарить подарунок, так, подарить подарунок. Тобто на всі ці питання буде відповідь. Саме такий, знаєте, орієнтир особливо проіграється у тих, у кого машина може бути темного кольору, да, чорного, темно-сірого, там безліч там відтінків, мокрий асфальт і ще якісь, я не знаю, там які ще відтінки, напишіть, до речі, які вам подобаються, дівчата, кольори, ну, темних, да, машин, наприклад. Ось так на сьогодні такі моменти. Це, ну, такий, вроді би, експресно, я думаю, доволі довге відео виходить. І пишіть, коментуйте, чи подобається вам такий формат. По-перше, що експрес, як відіграється у вас. Ну і, звісно ж, мені завжди важливо цей зворотній зв'язок із вами. Тож пишіть, коментуйте, до нових зустрічей. Всього вам самого-самого найкращого. Па-па!